Чому Новий рік 1 січня? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. У давніх римлян рік складався з 10 місяців. Деякі з них навіть отримали назви за рахунком: вересень – септембр, сьомий, грудень – децембр, 10-й. І от цей 10-й місяць починав зиму і закінчувався аж 1 березня. І у 1153 році ось цей римський правитель Нума Помпілій збільшив кількість місяців ще на два. Додав Януаріус – січень та Фебруаріус – лютий, названі на честь богів Януса та Феба. Таким чином Помпілій розділив зиму на 3 місяці, і початок року за його правління перенесли на 1 січня. У цей день римляни приносили жертву богу Янусу і починали всі великі заходи. А ще був звичай відпускати на волю рабів. Тож традиція святкування Нового року почалася саме з Римської імперії, а згодом стала загальноєвропейською.